П'ятниця, 19 грудня, в матеріалах команди "Новини Світ". Я Андрій Городиський, вітаю. Валюту державі. Білорусь запровадила екстрений валютний контроль. Куба та США миряться, що може завадити зближенню через півстоліття. Ватикан готується до свят. Альпіністи прикрасили собор до Різдва. Барак Обама підписав закон про підтримку України. Документ передбачає надання військової допомоги та можливе запровадження нових санкцій проти Росії. Це не означає, що обмеження застосують негайно, але відтепер Білий дім зможе оголосити про них будь-якої миті. За новим документом США можуть надати Україні протитанкову та бронебійну зброю, радари, розвідувальні безпілотники та системи зв'язку, а також допомогу для вимушених переселенців. Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров сказав, що підписаний Обамою закон може надовго підірвати взаємини США та Росії. Лавров прокоментував нещодавні заяви президента України. Петро Порошенко пропонував позбавити Росію права вето в Радбезі ООН, а також законопроект про скасування позаблокового статусу, який глава держави напередодні вніс до Верховної Ради.
Вот это заявление «давайте выгоним Россию из постоянных членов Совета Безопасности ООН», как, собственно, и законопроект такой о громогласном отказе от внеблокового статуса, как и указ Петра Алексеевича Порошенко об экономической блокаде Юго-Востока, это все не что иное, как дань той риторики, которой жаждет партия войны в Киеве.
Через валютну кризу в Росії Білорусь запровадила 30-відсотковий збір на купівлю іноземної валюти. Нацбанк намагається захистити білоруський рубль від обвалу. Цього тижня в Білорусі збільшився попит на іноземну валюту. У фінустанові кажуть, цей захід тимчасовий. Коли його скасують, поки що невідомо. Крім цього, білоруські компанії-експортери тепер мають продавати державі половину свого валютного виторгу. Напередодні президент Білорусі Олександр Лукашенко наказав уряду приймати від Росії платежі не в рублях, а в доларах чи євро. Група американських конгресменів виступила проти зближення США та Куби. Серед них як республіканці, так і однопартійці президента. Депутати кажуть, будуть блокувати призначення американського посла до Гавани і не дадуть жодного цента на проекти, пов'язані з нормалізацією взаємин між країнами. У середу США та Куба обмінялися в'язнями, а Барак Обама і Рауль Кастро одночасно оголосили про наміри відновити дипломатичні відносини. Вашингтон також хоче пом'якшити окремі позиції економічного ембарго, зокрема дозволити банківські операції та пожвавити туристичні подорожі до Куби. Про потепління американо-кубинських взаємин маємо можливість поговорити із журналістом Української служби «Голосу Америки» Богданом Цюпиним. Він на прямому зв'язку із Вашингтона. Богдане, вітаю.
Добрий вечір.
Богдане, понад 50 років діють санкції Сполучених Штатів проти Куби. Чому саме зараз Вашингтон вирішив пом'якшити своє ставлення до Гавани?
Взаємини Сполучених Штатів з Гаваною можна вважати символом холодної війни у західній півкулі. Можливо, так як Берлінський мур свого часу був символом холодної війни у Європі. І ось зараз досить несподівано для багатьох у Сполучених Штатах президент Обама оголосив не так про зближення, як про нормалізацію, кроки до нормалізації взаємин між США та Кубою. І мова йде про те, що упродовж 50 років політика ізоляції режиму на Кубі не принесла бажаних для США результатів. Режим на Кубі і далі залишається авторитарним, він утискає свій народ, про що не забувають нагадувати всі у США. Але тепер з'явилася нагода, можливо, випробувати нові способи взаємодії у цій ситуації. І Барак Обама, зокрема, користується тим, що він фактично добуває свій другий термін на посаді. Йому не треба дбати про популярність, підтримку різних груп для перевиборів. І цілком можливо, що він саме тому вирішив скористатися цією можливістю. З іншого боку, говорять, що переговори, таємні переговори про налагодження взаємин з Кубою тривали понад 6 років з різними сторонами і, зокрема, з Ватиканом. Андрію?
Деякі ЗМІ вже називають таке зближення, потепління, скажімо так, називають історичним. Але чи означає цей розвиток подій, що незабаром можна буде говорити про скасування ембарго і про реальне відновлення економічних взаємин?
Про відновлення економічних взаємин поки що мова не йде. Йдеться про перші кроки. Відновлення американського посольства на Кубі, послаблення деяких обмежень на торгівлю, поїздки, про що ви згадали щойно у своїх новинах. Але на перешкоді цьому, можливо, буде стояти досить серйозне лобі, зокрема, ось тут у Конгресі у Вашингтоні, де такі гучні сенатори, як, наприклад, Марко Рубіо, який сам походить з кубинської родини, заявляють, що режим на Кубі залишається комуністичним, авторитарним. Він сягає корінням у холодну війну і несе відповідальність за загибель тисяч кубинців. І тому з ними, на думку таких політиків, вести мову неможливо. Тому про потепління поки що про таке мова не йде. Це початок процесу.
Тривалий час Куба була союзником Радянського Союзу, згодом союзником Росії.
Андрію?
Чи можна говорити, що Вашингтон намагається привернути увагу Гавани от в цьому розумінні, в цьому сенсі? Чи шукає Вашингтон у Гавані серйозного союзника, або навпаки Гавані більш вигідне ці взаємини?
Насамперед йдеться про інтерес Куби. Куба перебуває під тиском економічних санкцій понад півсторіччя. І тому, зокрема, опоненти нормалізації взаємин з Кубою тут, в Америці, кажуть, що режим братів Кастро скористається цією нагодою лише для того, щоб і далі подовжити своє перебування при владі. Тому вони кажуть, що на такий крок, на таку нормалізацію, на полегшення умов для режиму у Гавані йти не можна. Це дуже серйозний аргумент. Але з іншого боку, після того, як Куба фактично розірвала чи автоматично розірвалися взаємини з Москвою після розвалу Радянського Союзу, Куба вже не є загрозою для Сполучених Штатів. Отже, говорити про дружбу чи союзництво зараз ще рано, але про нормалізацію, про перші кроки до нормалізації цілком можливо. Андрію?
Дуже вам дякую, Богдане. З нами на прямому зв'язку з Вашингтона був кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Австралія шокована жорстоким убивством. У штаті Квінсленд, у місті Кернс, у приватному будинку поліція знайшла тіла 8 дітей. Усі загиблі – брати і сестри віком від 1,5 до 15 років. Правоохоронці також знайшли живою, але тяжко пораненою їхню матір. Зараз вона у шпиталі. Місце злочину та прилеглі території з усіх боків оточила поліція. У Каліфорнії горить великий нафтопереробний завод. Займання сталося у місті Річмонд на підприємстві, яке входить до концерну «Шеврон». Багатометровий стовп полум'я було видно за десятки кілометрів. З прилеглих територій евакуювали сотні людей. Запалало через розгерметизацію обладнання. У зв'язку з пожежею на західному узбережжі США може подорожчати бензин, оскільки левову частку пальному в цьому регіоні постачає саме завод у Річмонді. Ватикан готується до Різдва. На цих ексклюзивних кадрах ви бачите, як альпіністи на соборі Святого Петра вбирають гірляндами купол, колони та гігантські скульптури Ісуса Христа, Іоанна Хрестителя та апостолів. Працювати доводиться на висоті 40 метрів. Оздоблюють головний католицький храм висотники із італійського регіону П'ємонт. Різдвяну ілюмінацію у Ватикані зробили максимально екологічною. Замість звичайних лампочок світитимуть LED-ліхтарики. У такий спосіб заощадять третину енергії. Святкові гірлянди на соборі запалять сьогодні ввечері. І вже запалили святкові гірлянди на українській головній ялинці на Софіївській площі. Вітайте Інну Москвіну, яка знає подробиці церемонії. Розказуй, як це було, що бачила це наживо.
Ой, запалили ялинку. Я, на жаль, бігла в студію і не подивилася, але сподіваюся, разом з тобою, з нашими глядачами побачите це буквально у новинах, буквально за кілька хвилин. У нас там буде прямий зв'язок із Софійської площі. Ми дізнаємося не тільки, як запалили ялиночку, але й інші подробиці свята, яке настає.
З наступного тижня в студії «Новини Світ» зустрічаєте Юлію Куценко. Вітаю зі святом. На все добре.